Роль Росії в політичних процесах в Україні і заяви деяких політиків про загрозу військового конфлікту є відвертим перебільшенням, заявив в інтерв'ю «Голосу Америки» політолог Андрій Окара. На його думку, українській опозиції варто не шукати зовнішнього ворога, а сконцентрувати увагу на власних діях, щоб отримати більшість у Верховній Раді, сформувати коаліційний уряд і розпочати реформи, які б реалізували прагнення мільйонів українців, що підтримали протест. З експертом спілкувалася Наталя Леонова.
Можливість силового розвитку подій – це лише балачки окремих російських політиків, які просто піаряться на українському питанні, вважає політолог Андрій Окара.
Про можливість застосування сили проти України говорять переважно або політики-маргінали, або політики-фріки, або так звані яструби, як, наприклад, Дмитрій Рогозін. От Жириновський нещодавно на телешоу говорив, що от ми дадім після Олімпіади, ми дадім Януковичу патрони, а він там хай сам відстрілює там своїх ворогів. Але я не думаю, що подібні заяви мають під собою якусь основу і принаймні поки що не помічено якихось реальних дій, які б свідчили про те, що підготовка до силового варіанту чи до якісь навіть натяки на це, щоб були.
Наразі в експертних колах лунають застереження, що Олімпіада в Сочі є чи не єдиним фактором, що стримує Росію, готову використати силу в Україні. Політолог з такими твердженнями не погоджується.
Я думаю, що про силовий варіант не йдеться ані перед Олімпіадою, ані після Олімпіади. Тим більше, що в Росії є дуже-дуже велика проблема, дуже велика загроза – це тероризм. І, як ми бачимо, Олімпіада є тим магнітом, на який якраз всі терористи і всі терористичні задуми, вони так стягаються. Так що зараз в Росії із своїми терористичними проблемами розібратися, а не говорити там, що як дати патрони Януковичу.
Замість того, щоб хвилюватися про малоймовірну зовнішню загрозу, українська опозиція повинна мобілізуватися та зробити певні кроки для досягнення перемоги.
Зараз для переможного сценарію опозиції необхідно, по-перше, створити нову більшість у Верховній Раді, тобто перетягти на свій бік людей з фракції партії регіонів. Зараз така можливість є, цьому можуть допомогти олігархи, які контролюють багатьох депутатів з партії регіонів. Зараз Самі олігархи зацікавлені в так подібному повороті подій. Більше того, наскільки я знаю, наскільки я можу судити, то більшість з партії регіонів є прибічниками ідеї, що подібні повноваження, які є зараз у Януковича, не можуть належати одній людині.
Формування уряду народної довіри може стати дієвим кроком у розв'язанні кризи, але такий уряд повинен мати реальні повноваження та механізми впливу. Інші складові формули перемоги для опозиції – це перехід до Конституції 2004 року, повернення парламентсько-президентської форми правління та посилення власної інформаційної політики. Наталія Леонова, Голос Америки.